Всім привіт, товариство! Давно я в себе на каналі не викладав відео. Це зв'язано з тим, що я вже не працюю на С Т О, я ремонтував автомобілі, зараз ремонтую тільки е, свої автомобілі. Але сьогодні е, я хочу зняти обзор на Peugeot п'ятсот вісім. Е, я не займаюся перекупкою автомобілів, я не займаюся продажем автомобілів. Ми собі придбали цей автомобіль. Перед тим, як придбати автомобіль, ми дуже багато передивилися обзорів на цю машину. Але я ще хочу зняти обзор як власник автомобіля. Я подивився дуже багато відео. Для себе з кожного відео щось взяв і постараюся сьогодні розказати про цей автомобіль не зі сторони перекупа або людини, яка ганяє машини з Європи. Ці люди сиділи і їздили в багатьох автомобілях і бюджетного, і преміум класу. Тому їм є з чим зрівняти. Я не їздив на масі автомобілів. Ні, є певний ряд автомобілів, на якому я їздив, також можу чимось порівняти, але все-таки від себе хочу зняти обзор від себе і розказати про плюси і мінуси цього автомобіля. Може, хтось також хоче собі купити п'ятсот восьме Peugeot. До речі, в багатьох е- відео багато людей казали, що дійсно Peugeot п'ятсот вісім – це недооцінений автомобіль. Багато хто не любить французів, але все-таки цей автомобіль варто купувати, тому що, ну, дійсно класна машина, удобна. І зараз ми вам про неї розкажемо трошки більше. Так, ну, пройдемося трошки по екстер'єру. Машина шістнадцятого року, вже рестайлінгова версія. Трошки вони покращили морду автомобіля. Да, не рестайлінгова версія, вона також досить гарна, ну, але ця морда вже досить красивіша. Такі оригінальні, досить красиві диски. Машина е- з